Сьогодні я вам розповім про техніку е, травлення. Це така техніка, в якій колір не присутній, е, саме витравлюється ця писанка завдяки кислотному розчину, і яйце для цього береться темне. І за рахунок витравлення витравлюються ті межі, які не покриті воском, і яйце, шкаралупка робиться білою. Саме писанки їх не вживали в їжу, їх виготовляли в якості оберегу, їх дарували, їх презентували як послання. Дарували і малювали ці писанки для близьких людей, для друзів і з певними побажаннями. Для початку, звісно, потрібно видути яйце. Для цього ми беремо інструмент, такий як напильничок, такий, прошкрябуємо, робимо дірочку з одного боку, відмічаємо, звісно, де знаходиться верхівочка з одного і з іншого боку, наносимо такий хрестик, показуємо, так дивимося, щоб обов'язково не з'їхала верхівочка. Беремо тонесеньку голочку і там можна трохи розкаламутити для того, щоб легше видувалося вміст самого яйця. Через те, що метод не складний, вам вдасться з легкістю його зробити, тільки для цього потрібно правильно нанести малюночок. Для того, щоб його зробити, потрібно, звісно, розділити на чотири частини яйце. Можете для початку зробити якийсь нескладний малюнок, тому що, наприклад, з поясками малюнок він досить складний. Ми з вами сьогодні хрестоподібну форму малюнка оберемо, композицію. Коли ми малюємо, потрібно не олівець рухати, а рухати саме яйце. В візерунках я буду використовувати символ сварга. Він е, означає захист від темних сил. Він буде таким обереговим символом у цьому малюночку. Також додатково я зроблю тут трикутнички. Трикутнички е, – це е, символ Святого Духа. Після того, як ми завершили нанесення візерунка олівцем, ми приступимо для, до покриття воском. Для цього потрібно підпалити свічку, взяти такий інструмент, як писачок. Це така лієчка з отвором, через якою ми нагрібаємо віск. Спочатку нагріваємо, щоб віск можна було зачерпнути. Хтось бере шматочки туди, викладає. І будемо теплим воском наносити лінії. Спочатку лінії, потім вже візеруночок. Віск швидко вистигає. Потрібно потрохи його нагрівати, але дуже сильно нагрівати не можна, тому що потече дуже широкою струйкою.
Після того, як ми нанесли малюночок воском, ми закриваємо отвори з обох сторін, щоб туди всередину не потрапляло, не потрапляв розчин оцту, і починаємо занурювати у розчин. Так як яйце поле, всередині немає нічого, то воно вспливає. Його потрібно притримувати, але, звісно, годину ти так тримати не будеш, тому ми прикладаємо стаканом або якоюсь іншою важкою ємкістю. Після того, як яйце у нас побуло у кислоті дві години, близько двох годин, потрібно, ми весь час протирали його, перевертали для того, щоб не ставали плямками наші білі діляночки фону. І в кінці ми дістаємо з баночки і нам потрібно зняти воск. Це можна зробити і над свічкою, можна залити окропом. Одеському регіону характерна писанка з чорним тлом і червоно-жовтими кольорами візерунки. Кольори передають нашу сонячну таку погоду, атмосферу. Тобто у нас завжди сонце, це південь країни, тому жовтий колір – це колір сонця, червоний також це є символом тепла сонця, гарячі кольори. Чорне тло символізує наші родючі землі. Візерунки наносяться невеликою кількістю, вони лаконічні, складаються з одного або двох елементів. Це взагалі не забувається. Зараз це, мені здається, самий пік популярності писанок, тому що все українське зараз, особливо після повномасштабного початку повномасштабного вторгнення, це є як підкреслення нашої ідентичності як народу, тому що не лише писанки, а всі українські традиції зараз відновлюються, відроджуються.